Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Сьогодні до нас на заняття завітала одна гостя. Але щоб дізнатися, хто це, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно, бо будете відгадувати. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Здогадалися, хто це? Так, правильно, це лялька. This is a doll. Її звати Марійка. She name is Марійка. Вона до нас завітала в гості і хоче з вами привітатись. Вона вам говорить «Hello», привіт. Давайте разом з нею також спробуємо привітатися. Скажемо «Hello», привіт. Дітки, а ви знаєте, звідки Марійка потрапила до нас на заняття? Вона разом з іншими іграшками живе в чарівній країні, країні іграшок. А ви любите гратися іграшками? Так, звичайно, любите. Дітки, в кожного з вас є улюблені іграшки. А чи знаєте ви їхні назви англійською мовою? Ні? Тоді сьогодні Марійка познайомить вас зі своїми іграшками, які в неї є, та допоможе вивчити їхні назви англійською мовою. Давайте з вами розглянемо іграшки. М'яч. Ball. М'яч. Ball. Давайте разом з вами повторимо. Ball, м'яч, правильно. Лялька. Doll. Лялька. Doll. Давайте разом з вами повторимо. Doll, лялька, правильно, молодці. Іграшковий ведмедик. Teddy bear. Іграшковий ведмедик. Teddy bear. Давайте разом з вами повторимо. Teddy bear. Іграшковий ведмедик. Барабан. Drum. Барабан. Drum. Давайте разом з вами повторимо. Drum. Барабан. Правильно. Автомобіль. Car. Автомобіль. Car. Давайте разом з вами повторимо. Car. Автомобіль. Правильно, молодці. Літак. Plane. Літак. Plane. Давайте разом з вами повторимо. Plane, літак. Правильно. Потяг. Train. Потяг. Train. Давайте разом з вами повторимо. Train, потяг. Правильно, молодці. Пірамідка. Pyramid. Пірамідка. Pyramid. Давайте разом з вами повторимо. Pyramid.
Пірамідка. Правильно. Іграшки. Toys. Давайте разом з вами повторимо. Toys. Іграшки. Молодці. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати віршик. Танцює лялечка a doll, поруч скаче м'яч a ball. Загримів трам-трам, барабан a drum. Їде потяг train, train, летить літачок a plane. Люблять такі іграшки the toys, дівчатка girls, хлопчики boys. Look at the picture. Погляньте на картинку. What toy have they got? Які іграшки вони мають? She has got a ball. Вона має м'яч. He has got a car. У нього є машинка. He has got a train. У нього є потяг. She has got a doll. У неї є лялька. She has got a drum. У неї є барабан. He has got a plane. У нього є літачок. She has got a pyramid. У неї є пірамідка. She has got a teddy bear. У неї є іграшковий ведмедик. Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Марійці дуже сподобалось, як ви сьогодні працювали, але їй вже час повертатися додому. Вона до нас обов'язково ще завітає в гості. Давайте з нею попрощаємось. Скажемо goodbye. Дітки, на цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye!